шостого травня росіяни скинули десять керованих авіабомб на місто Білопілля. За словами голови громади, поранення отримали двоє людей.
Після надання першої медичної допомоги вони були відпущені, ну, тобто там незначні, незначні отримали поранення і контузію. Але маємо великі е, інфраструктурні порушення, пошкодження, е, об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені, дуже багато багатоповерхових будівель, одноповерхові будівлі, е, умовно сотні вікон вибитих. Е, деякі будинки вже по три, по чотири рази відновлюються, тому що потрапляють під обстріл території біля будинків.
А вже сьогодні зранку місто знову обстріляли з градів.
Центр міста, чотири прильоти, також е, будинки е, житлові пошкоджені, е, там магазини, е, громадські будівлі, там пошта, е, сквер.
А чи є, ну, потерпілі, постраждалі?
Ні, слава Богу, ні. Сьогодні, ну, просто на даний момент е, людей практично в місті немає. Ті, що є, вони максимально намагаються не виходити в центр, розуміючи складність ситуації. Ну, але після кожного прильоту все-таки збільшується кількість тих людей, які е, десь виїжджають в більш безпечні місця, хоча б тимчасово.
За словами Юрія Зарка, також пошкоджені лінії електромереж.
Відсутній, скажімо так, телевізійний сигнал, відсутній інтернет, відсутній зв'язок дуже проблематичний.
А яка зараз ситуація з електроенергією?
Ну, на даний момент немає. Проводяться роботи, проводяться роботи по відновленню.
Посадовиці Сумської міської ради повідомили про підозру у закупівлі медичного обладнання для дитячої лікарні за завищеними цінами.
Управління охорони здоров'я Сумської міськради у дві тисячі двадцять першому році уклало договір з приватною структурою на придбання для міської дитячої клінічної лікарні медобладнання. Втім, у листопаді дві тисячі двадцять другого року ця закупівля була безпідставно зупинена, а договір з постачальником розірвано. Однак за кілька днів після цього Управління охорони здоров'я Сумської міської ради оголосило тендер на закупівлю того ж самого обладнання та придбало його у грудні дві тисячі двадцять другого року в іншої приватної структури за двадцять один мільйон гривень.
Таким чином, збитки для бюджету громади склали п'ять мільйонів гривень. Посадовиці загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У Конотопському районі в одному із населених пунктів через ворожий удар виникла пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Вогонь охопив резервуари із дизельним паливом. На відео наслідки масштабного загорання. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу.
Сьогодні, сьомого травня, у Сумах хмарна погода з проясненнями та короткочасні дощі. Вже завтра, за прогнозами синоптиків, погодні умови зміняться.
Відбудеться таке суттєве зниження температури повітря, опади припиняться. І от уже вночі восьмого травня ми навіть очікуємо заморозки на поверхні ґрунту місцями в повітрі, а дев'ятого-десятого травня вночі вже по області сильні заморозки п'ять до п'яти градусів морозу ми очікуємо по області.
Вдень температура коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів.
Прохолодна погода з температурою, яка нижча від кліматичної норми, як для цієї пори року, утримається до кінця цього тижня. На вихідних трошки потеплішає, але навіть іще і на наступному тижні температурний режим буде нижче від норми, як для цієї пори року. Тобто от такий, скажімо, тиждень прохолодної погоди, як для травня місяця попереду.
Середньодобову температуру нижчу за кліматичну норму, як для цієї пори року, сумчанам варто очікувати приблизно до двадцятого травня. За словами синоптиків, така температура спричинена приходом холодного повітря зі Скандинавії.
Прийде просто прохолодна повітряна маса, плюс ще в нічні години буде вихолоджування цієї повітряної маси, тому будуть спостерігатись заморозки в найближчі три доби.
восьмого та дев'ятого травня у Сумах синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура вночі опуститься до мінус п'яти градусів, а вдень підніметься до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Новини С Т С.